Всім доброго дня. Я хочу зачитати свій вірш, який я написав. Якщо б ви знали, паничі, що роблять в Україні русичі, вони вбивають та грабують, усяким випадком лютують. Зробити все за їх 3 дні хотілося б, але все ні. І як бачили всі, зустріли ми їх українцями. І склалося та стала силою, і Україна не спочила. Вона та люди мають сенс. Життя для нас важкучий хрест. І кожен день ми прокидаємося, може, перед цим не висинаємось, та думаємо, де що і як. Життя для нас складається просто так. Просто якось так. Хотілося б йти на роботу, не знати іншої турботи, але пробачте грім та дзвін. Ось у двері С-300 він. Я хочу, щоб усі ви знали, любові бути вже замало. Але живіть і будьте всі здорові, ми не повинні знати більше крові. Люблю я всіх вас. Це вже не твір. Люблю усіх. Слава Україні, героям слава!